Експеримент над людською байдужістю. Щоб попередити теракти на Прикарпатті, працівники Служби безпеки взялися перевіряти пильність мешканців та гостей міста і організували на автовокзалі спеціальну операцію. До звичайного пакету кладуть макет саморобного вибухового пристрою. Відтак пакунок із бомбою залишають у залі очікування на видному місці. Збігає півгодини, а реакції жодної. Тож силовики вдаються вже до відвертої провокації. Псевдовибухівку кладуть просто на прилавок каси.
Ви бачите цей предмет, який там стоїть біля каси?
А, бачу, бачу.
І що?
Нічого, нам не страшно.
Попри те, що у залі ведеться відеоспостереження, на небезпечну знахідку не реагує і адміністрація вокзалу. Біля прилавку із вибухівкою керівники з'являються лише після появи камер.
Це вже треба дзвонити десь або в міліцію, або, або куди. Що це таке є? Хто це поклав Т С?
Уже журналістам пояснюють, як діяти в таких ситуаціях попереджені й добре знають, а небезпечного пакунку просто не помітили.
Нічого я не, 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 не виділа. То ходжу сюди, замітаю і
Наші працівники е, знають, що як десь щось таке підозріле, чи пакет, чи що, то зразу дзвонити. Це вони знають, ну, але просто що вони сидять з тої сторони, то вони не бачать на це.
Таким результатом свого експерименту, а надто байдужістю людей, працівники С Б У шоковані, мовляв, постійно попереджають, як діяти в разі загрози терористичного акту.
На жаль, ми пересвідчилися, що реакція відвідувачів автовокзалу була негативною. Е, Також з боку керівництва не було вжито зо- жодних заходів. У зв'язку з чим ми дуже просимо мешканців Прикарпаття якомога ретельніше ставитися до е, всіх підозрілих предметів, до підозрілих осіб та негайно в разі виявлення повідомляти в управління Служби безпеки та інші правоохоронні органи.
Тепер на працівників автовокзалу чекає чергова жорстка профілактична робота від силовиків. Далі нова перевірка. До слова, подібні оперативні заходи працівники С Б У проводять і в інших громадських місцях.